Добрego.
Дивися, що тут є.
О, от плойки, не?
Що, від PlayStation? Але ні, це якась туфта.
От якої? Не, то от плойки есть.
Робот з пробитим черепом.
Пылесос. Кому надо пылесос?
Шприци, о, сокири. О, сокирка. А є така сокира? 35. Чоловіче, це точно така сама сокира, як у мене. Оце йде рубає бабки з куста. Надо й мені так робити. Отакі картини. Чіткі.
Она Java?
Działa wszystko, tylko jest, rozładował się dzisiaj. Działa. Włączamy.
За две дыхи.
No za dwie dychy już dam pod koniec placu. I tu modę, tu radio jest. Radio, karta.
Ага.
Окей.
O, rozłącza radio. Trzeba go naładować.
А, бачиш, блимає.
Kabel dać?
Окей. Кабель еще.
Dam. Załadować. On działa jak do prądu włączony, to też działa.
Przepraszam, to такі старі pieniądze?
Tak, to są stare z PRL-u jeszcze to. 1000 zł, za 50 zł.
За 50 wszyscy? Чи każda?
No dałbym za 50, bo tak 90 zł warte jest, ale za 50 dam wszystko.
Ага. Щоб зважитися?
Ile mam?
Ніхрена ти кабан, Саня. О, диви. 93 кіло. О, твоя докладна вага за єдине. Зважився за 1 злотий. Це, блін.
Так.
Чай, кава. Нормально. 4-3.
Включим.
Коротше, мене посітила грандіозна ідея. Привітайся з людьми, Сашко.
Привет, привет.
<laughs> Каже, привіт, привіт, так. Прийшли, коротше, от тип поставив вагу, да? 1 злотий, щоб зважитися. Не знаю, скільки в нього за день сьогодні зважилося, ну нічого, молодець, респект йому. А ще в нього, коротше, є кава і чай на продажу. Термос і погнав. А я возьму на слідчий раз, ні, на слідчий пропустю. Возьму, коротше, потім балон. Чайник теж буду гріти кипяточок і чай заварювати. Дивіться, який велосипед. 450 злотих, каже. Ой, йо-моє. Це десь ограбили десь медицинську цю гінекологію.
Смотри, ничего себе, смотри.
І 220 оцей драндулет. Ціни, звісно, гне як, не знаю, балон отакий. Що це? Рефрижерант. Це заправляти холодильники. Якийсь тут фаркоп. Такий пальник, бочки від масла, а може навіть масло. Отакі штуки. А ile то коштує?
Za dwie sztuki 50 zł.
Ага. Каже, що за 50 злотих, по 25 злотих отака штука кожна. Dzień dobry.
Dobry.
А ile такий odkurzacz у пана коштує?
Jego trzeba naprawić.
А, он не działa, так?
Nie działa na części chyba.
Ага.
Gdzieś tam coś w środku musi być. Znaczy silnik nie jest spalony.
До направи.
Tak, do naprawy.
Ну, курва.
Ага.
No ale co?
Такий вож.
До направи не potrzebuję.
Сервізи.
Do naprawy.
Куча обуві. Йожик такий. Привет.
Фішки.
О, тут дядько, короче, кілішки продає. Сокампули. Короче, куча посуди, чого лиш немає тут. Саня сказав, що цей базар це барахолка. По 2 злотих. Так. Отаке ще продають. Набор посуди. Династії якоїсь там. Дзінь-мінь. О, багажники до велосипеда. Рататай. Не знаю. Короче, рататуй. Отака з арматури. Хендмей хтось зробив. Ну і до гріля. А ще отакі роги є. Вішалка, да? Чи що це? Ну, старе, да. Прикольне. Такий чайничок. Що ми таке вийшли сьогодні? Дуже пізно.
До десятки на.